Друзі, і наостанок, користуючись нагодою, хотілося б привітати моїх друзів з окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Нещодавно у них була річниця створення бригади, там служать мої друзі, там багато мужніх доньок і синів України. Дякуємо за службу. На твоїм пікселі не нитками, не фарбою, кольору прапору нанесений правдою. І на твоїм тілі вишитий наш тризуб, а в твоїм серці волі стук. О-о-о, під твоїми берцями земля наша палає. О-о-о, ти йдеш вперед, іншого вибору немає. О-о-о, надважка дорога, але твоя, тільки твоя. Понесе нас воля, понесе нас воля, понесе нас воля. Дякую! Слава Україні!